Вітаю в програмі «Патруль Дніпро». Програма про роботу патрульної поліції в нашому місті. Не так давно прийняли закон про посилення відповідальності за керування транспортними засобами у стані сп'яніння. Так, за перше правопорушення протягом року передбачено штраф у розмірі 10 тисяч 200 гривень з позбавленням права керування автівкою на один рік. За повторне 20 тисяч 400 гривень та вилученням водійського посвідчення на 3 роки. Якщо водій попався двічі протягом року і знов сів за кермо п'яним, віддай в казну 40 тисяч 800 гривень і на 10 років забудь, що ти маєш право на керування. Ми вийшли на вулиці і запитали містян, що вони думають з цього приводу.
Вот сейчас не так давно были штрафы увеличены за вождение в нетрезвом состоянии. Как вы думаете, работает ли это, помогает ли таким способом?
Ой, если честно, в нашей бедной стране такие большие штрафы, это не очень хорошо. То есть надо как-то по-другому.
Надо повышать в будущем все больше и больше, чтобы, ну, люди понимали, что все-таки нельзя так делать.
Это истина, по-моему, пьяный за рулем преступник.
Ловить и делать максимальное наказание за это.
Человек должен чего-то бояться. Бояться, что его остановят. Бояться, что его проверят. А будет бояться, значит, не будет допускать вольности.
Чтобы люди в церковь ходили. Понимаете, если люди будут ходить в церковь, они будут пить, так и за рулем не будет пьяных.
Як відбувається все насправді? Чи зупиняє горе водія великий штраф та відповідальність, які прописані в законі? Дивіться оперативне відео. Минулої суботи близько 15-ї години водій автомобіля «Мерседес Віто» збив дитину на вулиці Молодогвардійській та зник з місця події. Затримали правопорушника свідки ДТП, небайдужі громадяни. Вони й викликали поліцію.
Стояли, ну, я ехал, я в натуре 40 ехал. У меня АБС работал, ну там лед, вы видели. Я на встречной, ее на встречной уже, я вывернул на встречной, она ломанулась, я по тормозам, АБС работал, я тыц.
Скрився з місця ДТП, після чого я почав переслідувати до нього авто та зупинив його за адресою Молодіжського, після чого водій вийшов і хотів втекти, але йому не вдалося. У водія спостерігалися явні ознаки алкогольного сп'яніння, запах спорожнини рота, порушення координації рухів, нерозбірлива мова.
На вулиці Баженого прямо на залізничному переїзді запаркувалась вантажівка. Громадяни, які були очевидцями, пояснили, що водій поводився на дорозі неадекватно. Спілкуючись із водієм, патрульні помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Результат шокував. Наявність алкоголю в крові 2,72 проміле, що майже в 14 разів більше за норму.
Ніч з 28 на 29 січня видалася неспокійною. Спляче місто двічі прорізали звуки спецсигналів службових пріусів. Перше переслідування почалось на проспекті Поля.
Вниз по Кирова движется БМВ черного цвета, требования полиции не выполняет, не останавливается.
Автомобіль вдалося заблокувати на заправці. Водій був з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Номерний знак знаходився у розшуку.
Есть признаки алкогольного опьянения в соответствии с приказом 1395.
Да я готовий шмаття.
Преследую автомобиль Субару.
Рано вранці о 4-й годині патруль рухався по вулиці Січових Стрільців та виявив авто, що порушило правила дорожнього руху. Поліцейські вирішили зупинити правопорушника.
Водитель автомобиля Субару за перекрестком, принимаем право, останавливаемся. Повернул на Артема в сторону Карла Маркса.
Поворачивает, повернул.
Водій покинув авто та зник у дворах. Орієнтування передали іншим екіпажам. Правопорушника знайшли та затримали. 25 січня о 7 ранку на вулиці Курчатова поліцейські зупинили автомобіль, який порушив правила дорожнього руху. Водій мав ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік відмовився пройти на місці процедуру освідування, проте погодився на аналіз у медзакладі. За результатом в 1,13 проміли патрульні склали протокол за статтею 130 Адміністративного кодексу. Двоє втекли, трьох вдалося затримати. Патрульні розкрили пограбування громадянина Франції. Чоловік навіть не встиг заявити в поліцію про напад. Це сталося в п'ятницю 26 січня по обіді. Проїжджаючи повз територію покинутого заводу, екіпаж помітив автотаксі, який виїхав звідти. Під'їхавши ближче, побачили побитого чоловіка. Чоловік не говорив ані російською, ані українською, але стало зрозуміло, що стався напад.
Okay.
Don't touch, don't touch.
This one, take me train,
Yes. Back.
station, train station, my bag, laptop, telephone, my passport, and my money.
Yes. Yes.
З'ясувалось, що на чоловіка, який виявився громадянином Франції, напали п'ятеро невідомих. Побили та відібрали сумку, ноутбук, два мобільних телефона та паспорт. Двоє втекли на іншому авто, решту нападників вдалося затримати. На місце викликали слідчо-оперативну групу відділку поліції Індустріального району. За цей тиждень патрульні виявили 67 нетверезих водіїв. Схоже, що на 67 вбивць на дорозі поменшало. До того ж, полісмени опрацювали 5 тисяч викликів, розкрили 48 крадіжок, 6 пограбувань, знайшли у розшуку 2 авто, виявили та вилучили наркотики та зброю. Зміна патрульного триває, а програма добігла кінця. Не забувайте, якщо трапилась біда, телефонуйте до поліції. З вами поруч Патруль Дніпра.